Так, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми в Епіцентрі придбали ось таку механічну косарку. Ось її номер. Може, комусь буде корисна ця інформація. Зараз ми її скрутимо. Взяли ключик на 10. Ось такі елементи, якими ми скручуємо. Зараз одну частину скрутили, так що жінкам це можливо. <laughs> Все в нас вийшло. Так, зараз будемо збирати. А ще ми з вами спробуємо покосити. Це така косарка, в яку не потрібно бензин, не потрібно електрики, потрібно тільки сильні жіночі руки. Так що спробуємо. Так, значить, ось цей елемент ми прикрутили. Так, зараз ось цей елемент ми будемо прикручувати до цієї ручки. І в нас, можливо, вийде щось таке <laughs> схоже на те, що ми бачимо на малюнку. Так, треба звернути. Болти коротші і є довші. Ось тут 4 довших використовуються, а тут короткі, і на верхній частині ось тут теж короткі. А тут довгі. І зразу не затягуйте ключем, тому що не вийде у вас ці болти поставити на місця, тому що тут перекос іде. Треба спочатку поставити один, другий, потім третій, четвертий, трошки наживити гаєчку, а потім вже закручувати ключем. Тепер вставляємо вже готову скручену ручку, бачите, ось сюди. І тут треба буде піджати руками і вставити. Так, і на самому фініші, так, ми закрутили оці болти дуже міцно. Далі ось ця корзинка, вона складається з двох таких деталек. Значить, одна і ось так. І чіпляємо вже корзинку ось сюди, защолкуємо одну частину, ось сюди другу, і ось це так, чіпляємо ось таким чином. Так, і ось так. Так. Ну-ка. Так, все в нас зібрано. Ну і зараз ось тут такий ремінець застібається. І зараз спробуємо косити. Даємо дитині цю косарку і пробуємо. Може дитина косить? Може. Не дуже легко, але може. Чудова штука. Мені подобається. А тепер доросла жіночка бере до рук косарку і швиденько скошує травичку. Дуже гарно виходить все. Ой, нам дуже подобається. Ось така чудова річ. Косить без бензину, тільки з вашими силами. Я сподіваюся, для когось буде дуже корисний мій ролик. Так, як бачите, корзина дуже швидко набирається, вона нам не потрібна, тому що в нас дуже великі площі, які <laughs> треба обкошувати, то ми будемо без цього мішечку. А так для когось маленькі там участки є, де треба скошувати траву, то може тому і підійде. Бо в нас дуже, бачите, великий вигон, і в дворі дуже багато де треба покосити. Так, і ще для тих, хто хотів подивитися на наш паркан, покажу той, хто запитував, як там наш паркан. Як бачите, він виглядає точно так, як і виглядав, коли я його фарбувала.
Три зими вже пройшло.
Вже все, бачите, так і виглядає. Нічого, ви мені писали, що там кожен рік треба буде підфарбовувати, нічого не треба. Один раз зробили і вже третя зима у нас. Так, кому цікаво, подивіться, це ми використовували зовнішню ґрунтовку по бетону і додавали до неї фарбу. Ми додавали коричневу. І можете подивитися, я залишу силочку під відео і, можливо, в кінці цього відео і подивитись, як саме я робила цей паркан, як я фарбувала, що з чим розводила. І подивіться. Бачите, вигляд він має точнісінько такий, як і при самому фарбуванні. Це вже третя зима, я вже вам казала. Бачите, нічого не змінилося, зовнішньо він виглядає ідеально. Дивіться, ми зняли мішечок і спробуємо. У нас тут нерівна поверхня, тут дуже велика трава. Зараз подивимося, як косить велику.
Але можна два рази і все.
Якщо туди-сюди по 2-3 рази, то воно скошує. Але для цієї косарки треба так, щоб
Трава не дуже велика.
трава не дуже була висока. Не треба запускати газон.
А ну-ка, пройдись. Ви бачите, в нас досить така висока трава вже, так як в нас тепер в цьому році немає кому косити, тому що наш тато помер в прошлому році, 30 грудня. І в нас тепер є ось така косарка, і ми будемо якось справлятися тепер без чоловічої сили. Самі. Тому що в нас є косарка з бензином, але це дуже... Так, ось що в нас вийшло. Як бачите, ось так видно, да? Ну, трава досить висока, мабуть, сантиметрів, ну, більш за 20, так. Тут трошки важче, а там, де 15 до 20, то взагалі гарно косить. Ну, краще не доводити до того. Треба косити частіше, тому що коли вона вже дуже велика, там вже проблематично вона йде. Це дитина. Ми дали дитині, щоб вона показала, що і дитина може косити. Тут у нас нерівності, тут немає рівної поверхні, тут горбочки, тому треба назад-вперед, назад-вперед. Тут дуже нерівно і достатньо висока вже трава. А ну, спробуй тут. Як бачите, так, треба зусилля, але все покосити можна. Ну, це варіант для тих, хто не може косити бензиновими косарками. Ми не можемо. У нас вони є, але це дуже важко.
Якщо вам видно, прокошено. Як бачите, в нас тут садок, і тут малина в нас росте, і дуже нерівно. Тут вверх-вниз, вверх-вниз треба, що дуже нерівно. Ну, ось бачите, йде, косить, все в порядку. Ось тут я викосила, ось тут викошено. А тут вже досить велика трава, тут важко вже. Ми, можливо, візьмемо косу, бо тут, мабуть, 50 сантиметрів трава. Бачите, вона дуже така, дуже висока. І тут вже треба косу, яка в наших дідів була. От з такою косою ми тут скосимо. На цьому я хочу закінчити своє відео. Сподіваюся, ця інформація буде корисна для когось, тому що я багато інформації вишукувала в Ютубі, але дуже мало про механічні косарки було відео. І, знаєте, там, ну, на якісь я там попадала, де жіночка дуже тендітна, каже, мені важко, мені там важко, я зовсім не можу, ну я не знаю, якою це треба бути тендітною. Я теж не вважаю себе богатиркою, але і дитина в мене 11 років змогла покосити, так що я не бачу тут нічого важкого. Дуже все легко виходить. Ну, по зрівнянню з тим, як косити косаркою бензиновою, то це взагалі нема про що казати. <laughs> Бо той, хто косив, він розуміє, що це дуже важко. Ну, це для жінки дуже важко. І бензин треба, і вона дуже смердить, і це нюхаєш, ідеш, і дуже важко на плечах її нести. А цією мені сподобалося. Я дуже задоволена. Бажаю всім хорошого настрою і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!